Зміни до програм та ПЕРЕВИКОНАННЯ БЮДЖЕТУ стали головними питаннями позачергового засідання сесії Хмельницької міської ради. За даними фінансистів, завдяки платникам податків до міської скарбниці надійшли додаткових 113 мільйонів гривень.
Ми спрямовуємо на ці цілі 77,4 мільйона гривень. Загалом з початку року 774 <clears throat> мільйона. По наступних напрямках це надання субвенцій відповідно до заявлених потреб військових частин понад 40 мільйонів гривень. Ну і 11 мільйонів гривень для придбання різних дронів <clears throat> з наступною передачею так само військовим частинам. Ну і також підтримка захисників, захисниць, їх сімей, плюс 26 мільйонів гривень додатково передбачає в даному проєкті рішення.
45 мільйонів спрямують критичним комунальним закладам. Мова йде про водоканал і теплокомуненерго. За словами міського голови, це зроблено для того, аби компенсувати підприємствам різницю в тарифах, які мала б дотувати держава.
Ми сьогодні передбачили 45 мільйонів гривень для підтримки наших комунальних підприємств. Я і під час сесійного засідання наголошую, зараз хочу заакцентувати увагу на тому, що, на превеликий жаль, центральні органи влади не виконують взяті на себе зобов'язання по різниці в тарифах перед теплокомуненерго і перед водоканалами. Це питання стосується всієї України. Якщо брати тільки Хмельницький, то різниця в тарифах по теплокомуненерго понад 900 мільйонів гривень. Це ті кошти, які держава мала би віддати теплокомуненерго на підставі того меморандуму, який підписувався на найвищому рівні і погоджувався усіма посадовцями. При цьому борги за усі послуги з боку теплокомуненерго трошки більше 700 мільйонів гривень. Тобто, якби нам повернули різницю в тарифах, ми розрахувалися повністю би в нуль і мали би порядка 220 мільйонів гривень на розвиток підприємства, на модернізацію і так далі. Така сама ситуація по водоканалу.
Депутати своїм рішенням надали фінансову підтримку сім'ям, майно яких постраждало від російських обстрілів. Також нададуть допомогу мешканцям будинку, що вибухнув на Тернопільській близько місяця тому.
Ми надали матеріальну допомогу власникам того майна, яке постраждало від однієї з останніх терористичних атак російської терористичної недодержави. Їхнє майно було або пошкоджено, або знищене. 5 мешканців нашої громади поки що отримали таку матеріальну допомогу. Ну, а також 16 мешканців будинку по Тернопільській 34/2 отримали матеріальну допомогу цьогорічну, бо це щорічна матеріальна допомога, і ми плануємо, крім виплати цього року, і в наступному році дати їм матеріальну допомогу. Сьогодні суми від 20 до 60 тисяч гривень, в залежності від ступеня пошкодження, проведених ремонтних робіт, ну і необхідності орендувати, винаймати житло.
В наступному році, починаючи з січня, знову ж таки, ми з цими людьми будемо працювати і плануємо їм ще дати матеріальну допомогу і на проведення ремонтних робіт і так далі. Паралельно, звичайно, що коштом платників податків за міський бюджет ми цей будинок будемо відновлювати, відбудовувати. Орієнтовна вартість, поки що без проекту кошторисної, це дуже умовна цифра, буде коливатися десь в межах 10-15 мільйонів гривень, щоб відновити все те, що було зруйновано.
Письмовій, плюс мій голос мало би бути 30.